Всім привіт! Давно не заглядала свій ORCID, майже ним не користуюсь, а тут стикнулася з таким питанням, що журнал, в який ми подавали статтю, він саме вимагає, щоб ось в ORCID було оформлено профіль, зокрема про місце роботи. Тому зайшла сюди, побачила, що в мене тут <laughs> майже все порожньо, і вирішила його дозаповнити. Тому для всіх рекомендую все ж таки зазначити своє місце роботи, місце навчання, тобто якусь основну таку інформацію все ж таки додати. А це відео буде, зокрема, про те, як швиденько пододавати свої статті в ORCID, да, ті роботи, в які у нас є в ORCID. Це зручно зробити за допомогою DOI. Зрозуміло, що DOI у нас є зазвичай в наших великих статтях, монографіях, так, немає для тез, тому там вже так не спрацює, доведеться робити це вручну. Але от саме за допомогою DOI дуже зручно додавати в ORCID. Що ми робимо? Ми знаходимо свій DOI, його копіюємо, да, свою статтю з DOI, його копіюємо. І заходимо ось туди, де в роботи. Далі тут написано «Додати», і тут є різні варіанти, починаючи з вручну, і от нас цікавить додати з DOI. У нас висвітлюється така графа, і сюди ми вставляємо той DOI, який щойно скопіювали. І натискаємо пошук. І все. Наша стаття, вона прописана, ось є її назва, так, особливості комунікативної медіакомпетентності, анотації, цитування і всі нюанси. Все, додали роботу, і вона вже є у вас в профілі. Це набагато зручніше, ніж вводити все вручну. Зрозуміло, що з тезами так не вийде, але велике питання, чи потрібні вам ці всі тези в DOI, мені здається, в ORCID. Мені здається, тут важливо, щоб були якісь такі основні, фундаментальніші більш роботи, статті, монографії, да, там розділи монографій. Тому от користуйтесь, можливо, комусь буде це цікаво і корисно.